Усім привіт! Це у нас припой ПОС шістдесят, дуже якісний. От, ось так виглядає. Срібного такого кольору, переливається як дзеркало, блищить. Можливо, з додаванням срібла, бо він такий дзеркальний срібного кольору. Ну, це не точно. То, що точно, це ПОС шістдесят, і він дуже тоненький. Давайте заміряємо товщину. От, точний штангель у мене є. От, заміряємо. Точна товщина його нуль сімдесят сім міліметра. Як бачите, товщина. Можу вам любу довжину відправити, скільки скажете. Можу метр, два метри, десять, сто метрів. От, скільки скажете. Відправити кому скільки треба, звертайтесь. Ну, все. Такий тоненький. От показав, є багато. Звертайтесь, дзвоніть, кажіть, скільки метрів треба, відправлю. Всім пока.